Прямокутні вирізи під розетки мають бути лише в тому випадку, коли у вас механізми від компанії Atplit. І ось так воно все виглядає в рівень з плиточкою. Давайте поговоримо про наші механізми, друзі. Ось так вони просто. Не так то, сука, і просто, бля. Ні, треба, щоб руки були сухі. Десь. Ось так вони просто за допомогою ось такого руху знімаються. Тут кріплення в них на магніті. Тут у нас самі механізми це Беркер, ну, німці. Якісні, якісні механізми. Цінова політика на роботу. Скільки теж добро вартує зробити? Дивіться, ось таку двойну розеточку. Рекомендована ціна від компанії Atplit. Вирізати, змонтувати та підключити коштує 6 тисяч гривень. Якщо одинарна розетка, ціна 4 тисячі гривень. І якщо ось така тройна, це 8 тисяч гривень. Ось так воно все гарно виглядає. Ти запхай штекер від чайника і помаленьку витягни, чи не вирве воно там з тим керамогранітом вашим. Провіряємо, друзі. Ось. Є. Плотно зайшло. Дивіться, помаленьку. Далі. Плотно зайшло. Помаленьку витягаємо, так? Казали, помаленьку треба. О, бачите? Все працює. Ось така вилка. Чи буде вона триматись нормально? От дивимося, у нас розеточки підключені. Оп, все, будь ласка, все працює. І як вони, Вадік, називаються?
Блочок для зарядки.
Блочок для зарядки з тоненькими, знаєте, з такими цими. Також дивіться, показую, як воно все працює. Оп, все тримається, нічого не відлітає. Далі, оп, все супер. Тепер показую, чому воно не вирве фізично, тому що механізми придумані так, що воно не черкає наші ці. Ось так воно знімається. От, подивіться. Максимально уважно. Да, Вадимчик? Дивіться. Входить і виходить. Входить і виходить. Воно максимально, бачите, ну, м'яко, тут нічого його не тримає.
Там є зазорчик, так?
От за що тримається наша вилка, це вона тримається за самі розетки. Ну, типа, за сам механізм. Немає чого тут виривати. Вона от тримається за оці вилки, за сам механізм. А по цінах на механізми розповім в наступному відео.